Великий Уж став схожим на малий, засипаний ще тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Сьогодні річку можна легко перейти вбрід. У цьому переконалася ужгородка Наталка. Старт поблизу набережної Незалежності, фініш на другому березі біля Київської набережної.
Раніше було важче приходити, ну а зараз вона ще й брудніша, тому повністю залізти, поплавати ми не можемо. Однак просто перейти нічого ж не заважає.
Чи не всі ужгородці помічають, що окраса міста стала менш повноводною? Острови та кущі посеред Ужа впадають в око ледь не кожному.
Леса нет, соответственно, нет воды. Наверху все горы лысые. Поэтому катастрофические паводки осенью и весной, а летом воды в речке нет.
Я хочу, щоб глибока вода аж по горло мені була.
А зараз тобі мілко, так?
Угу. Я не можу купатись.
Було би круче, напевно, якби вона була глибша. Однозначно. Якісь кущі там поросли.
За спостереженнями фахівців, Уж за півстоліття втратив кілька десятків сантиметрів глибини. Головна причина цього – вирубування лісів у басейні річки, який пролягає через Великоберезнянський, Перечинський та Ужгородський райони.
Я стою посередині річки Уж, і вода тут навіть не доходить мені до коліна. Щороку Ужгородська водойма втрачає по кілька сантиметрів глибини. Водники кажуть, покращити ситуацію може прочищення русла річки. Утім, на це потрібні чималі кошти.
Перед очищенням дна річки слід підрахувати, скільки можна вивезти каміння для вільного проходження води руслом. Таким чином зникнуть острови посеред Ужа. Подібні процедури треба проводити кожні десять років. Чисте дно Ужа допоможе також уникнути великих паводків.
Хто старші людей помнить, пройшла повінь, ці всі целофани, пляшки, все це на островах було. Звичайно, і оце одна із причин була, чому затопило місто Ужгород в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, тому що на місці, де в руслі должна проходити маса води, були острова, дерева, які затримали воду. Звичайно, створився підпор, дамби не витримали і здійснився перелив.
Останнього разу річку Уж чистили дві тисячі четвертого року. Тоді на це з міського бюджету витратили чотириста тисяч гривень. Представники муніципальної влади запевняють, готуються до прочищення русла вже наступного року. Проте наголошують, фінансувати такі роботи слід комплексно із міської та обласної скарбниці.
Я думаю, на слідуючий рік нам треба буде вирівнювати це дно, щоб не було островів, які зараз з'являються під час обміління ріки. Ми будемо це робити згідно пропозицій разом з коштами держави, які передбачаються взагалі в державне збереження річок, і нашими коштами разом.
Водники запевняють, на прочищення русла річки потрібно відносно небагато грошей. Ба більше, можна зекономити, домовитися з підрядником, який безкоштовно вивезе каміння з островів для своїх потреб.